Друзі, ви запитували мене, чим відрізняється метод Сузукі від звичайного методу навчання. Зараз я вам поясню. Звичайний метод. Обов'язковий відбір дітей. Беруть лише здібних. Єдина програма для всіх. Дитина займається сама, без батьків. Початок у більш старшому віці. Лише індивідуальні уроки. Звичайно, є ансамбль скрипалів, але він іде як окремий предмет. Метод Сузукі. Навчатися може кожна дитина. Кожен розвивається у своєму власному темпі. На уроках завжди є батьки поруч. Метод спеціально для маленьких дітей. Є групові заняття та спільне музикування. В кожному методі є щось хороше і цікаве для дітей, але я обрала для себе викладати за методом Сузукі. Якщо у вас виникають будь-які запитання стосовно методу Сузукі, пишіть їх в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк. Це допоможе в просуванні мого каналу, а також прекрасного методу Сузукі.